Так, всім привіт. Привели мопеда Honda lead Af 48 на ремонт. Хазяїн каже, що почав погано заводитись. Тобто заводиться погано на холодну, на гарячу. Неважно як. Зараз продемонструю, як він заводиться. Заміряємо компресію в ньому. Подивимося, яка компресія. Розберемо його. Зараз я заведу, покажу йому. На холостий не реагує взагалі. Тобто холостий не даю. Є два варіанти. Або поршньова, або забитий жидкий холостого хода. Тобто холостих даю на всю, викручую, закручую, він не реагує. Но заводиться. Заводиться, робить, буває от таке, ось зараз, допустим, завівся, нагріється, взагалі не хоче заводитись. Зараз почистимо карбюратор, подивимося, якщо треба буде до ліпісткового клапана, ну навряд чи це вільно. І заміряємо компресію, подивимося, яка компресія. Ну, проблема така, ну, скільки вже участвую в цих ремонтах, такого ще, ну, не було, щоб іменно постійно він. От є на холодну погано заводиться, ну, на гарячу він заводиться, а це наоборот, на холодну заводиться погано, на гарячу погано. Короче, живе свою життя. Тут або карбюратор, або поршнева. Зараз я відкручу свічку, включуся і покажу, яка компресія. Ну, хочу замітити одне, що може бути компресія і п'ятерка, і мопед буде абсолютно справно їздити, і все буде нормально. Тобто, наверное, все-таки розберемо спочатку карбюратор, почистимо, продуємося, бо мопед та й тільки купили його тоді, їздили на ньому. Ну, то есть, купили його, 2 роки, виходить, від'їздили, ніхто нічого не ремонтував, ніхто нічого не чистив, взагалі ні до чого не дивилися. Тобто мопед живучий. Ну, карбюратор тут хитрий трохи, він без винта, качества смеси. Зараз розберу пластмасу тут трошки, включуся, тоді покажу, що і як. Треба зняти оце, от тут карбюратор ось стоїть. Я думаю, що тут страшного з ним нічого немає. Я думаю, тут видно, що до карбюратора <clears throat> ні до всього остального ніхто не ліз, його ніхто не миє. Ось такі Належні пилюки. Зараз розберемо, подивимося, що там карбюратор. Мені кажеться, що там мусора тьма буде. Я зараз це все скину. Тут, як обично, як в Honda 35. <coughs> Просто редуктор трошки, мотор же такий же самий, просто редуктор трошки длинніший, і щоб поставити колесо більше. Такий мопед огромний, ну, їде класно вообще. Сейчас я це все скину і подивимося. Значить, розібрав, взяв карбюратор. Якщо подивитися на стол, не знаю, чи буде на камеру видно. Ну, ось такі потьоки ржі на ньому. Ось, то есть, ось тут був чистий. Ось це все, воно отражає. Оце все грязь, вона витекла з карбюратора, коли я просто перевернув карбюратор. Ну, видно, що тут ніхто не лазив. Так само вже тут. Розбирати пластик не треба, в принципі. Там прикручений клапан, якусь проволоку хтось прикрутив колись. В принципі, сложно тут взагалі, ну, нічого. Розберемо зараз, почистимо карбюратора, продуємо. Подивимося, що тоді вийде. Попробуємо завести, якщо ні, то будемо розбирати, скривати ЦПГ, там подивимося. Я думаю, заміряти компресію, я думаю, тут більше шістерки, мабуть, немає. Якщо в нього вже пробіг такий, на ньому їздили скільки. Але все одно, є шістерку, їздить дуже хорошо. Я ще не удивлюсь, що тут оригінальний повністю поршнева і все оригінальне. Зараз це поодмиваю все, помию карбюратор, включуся, покажу, що далі буде. Помию, поставлю, якщо буде цікаве в карбюраторі, покажу. Якщо не буде нічого цікавого, нічого, ну, смисл мені. Все однаково, абсолютно, тільки в цьому карбюраторі є один задум. Це оцей клапан обогащення смісі. Ось. Якщо він у вас виходить зі строю, у вас починаються проблеми. Двигатель починає нестабільно робити. Не знаю, для чого це зроблено. Коли воно робить, то все хорошо, а коли виходить зі строя, то ось тут повинен бути від качества смісі. Зараз його немає, виходить.
Якісь тільки 25 набито ж. Отам. Тільки є винт холостого хода. А ось оцей дубліруючий канал. На жикльор холостого хода. Якось там щось происходить тут в цьому, виходить, клапані. Він відкривається, там дає щось більше воздуху. Ну, як такової інформації я про нього не знайшов. Скільки роблю мопедиці, далекі від цього. Ну, принцип роботи, я в принципі розумію, він працює як електроклапан. Тобто сердечник реагує на температуру окружаючу. Але як його провірити на роботоспособність, я не знаю. Може, в коментарях напишете. Хто може знає, підкажіть, буду. Куди тут подути, що зробити, нагріти його чи не гріти. Ну, чесно, я подивився в інтернеті, перерив інформації, щоб для себе знати, я не знайшов. Коротше, ладно, чищу карбюратор. Продуваю все, якщо щось буде цікаве, включу. І так, исход роботи такий по карбюратору. Карбюратор почистив, продув, фільтр почистив. Нічого не змінилося по роботі скутера. Тобто свічку замінив, нічого взагалі не змінилося. Все, це 100% поршнева, я навіть не буду міряти компресію. Ну, для себе замірюю зараз. Глянемо, яка компресія. Ще це все зроблю. Свічку. Сміло можна розбирати. Бачите, що нуль. Так, компресія 5.
Це для двохтактного двигателя ремонт. 6 вже ремонт. 5 це ж вже вообще. Так, я зараз розберу. Розберу циліндр, знімлю. І ми глянемо, що там всередині. Чи там износ, чи там задір. Ну, скоріше всього, що износ. Мопед так прилично від'їздив. Було видно по карбюратору, що на нього ніхто не лізе, ніхто не ковирявся в ньому. Подивимося, що там шатун як. І ну і по ходу я подивлюся сальники, це все, що чи вони не течуть. Ну, вже зробимо. Типа як капремонт буде. Бо задача стоїть зробити, що він їздив, то есть так само уверенно, як їздив. Тобто перевірити все. Включуся, коли знімлю циліндр. І так, добрався я до поршневої. Крутив все. Зараз подивимося, що там і як. Ох, блін, поршень загорівший, капець. Все закоксовано. Выработка сумасшедшая. Ось яка выработка, її зразу видно. Поршень оригінал. Тобто в цьому двигателі ще нікого навіть не було. Выработка, бачите самі яка. От причина, чого він так погано робив. Ну і компресія п'ятерка. Все, тільки обсуждати з хазяїном. Або точимо, або нову хоче купляє. Хазяїн барин. <clears throat> То есть подготовка мопеда до установки ЦПГ, це я це все обдую. Мити не буду.
Якусь вату підкладали. Мити не буду. Я мию, коли мотор розбираю повністю. Головку зачистю, нагар. Все, тоді подивимося, як буде робити. Коли проточимо, або поставимо новий циліндр. Все як хазяйське. Ну, лучше желательно проточити. Ще гляну, може, на кольца підкине. Ну, вже там выработка сумасшедша тут, да, і вже ті кольца. Хорошо, зараз знімлю поршень, включуся, покажу. І так, проточили циліндр. Підготовив поршень, накинув кольца. Зараз буду встановлювати. Що хочу сказати по циліндрові. Значить, вичистив вікно. Треба до металу все зачистити, виходить. Ну, ще не чистив. Отверткою беру. Тобто вишкрабую. То все. І обов'язково, що треба, це перше і друге, запиляти, вікна вже гострі будуть. Ну, тут, допустим, всередині. От тако пальцем пробуєш, якщо гостре, я беру такий надфіль. Ну і тако запилюю. З усіх сторін. Це обов'язково, тому що кольцо почне зрізати. Лучше це зробити, це щоб по установці. Все, зараз накидаю все по стандарту, накидаю циліндр. А, і ще обов'язково, що я помив циліндр, бо, ну, бензином їх не миють, коли точать. Там дуже багато, якщо береш тако пальцем, проводиш там стружки. Коли я це все зробив, оце запиляв, допустим, це зачистив, то було вікно закоксоване. Зараз вікно повністю. Це мощно стирається конкретно. Прокладки поздирав, прокладки здираю з таким ножиком. Тако, якщо то погано, тако. Раз, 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 то есть все, щоб гладенько було. Кругу. Так само там. Герметик не мастю, прокладки нові, смысла немає мастити щось. Ну все, зараз накидаю, тоді включусь, покажу, що буде далі.